Отримати п'ять років за іграшковий кинджал – таке в Україні можливо. Київська міліція продовжує розслідування карної справи, порушеної проти Ростислава Мірошниченка. Молодого одесита, члена клубу історичного фехтування і реконструкції, звинувачують у носінні холодної зброї. На захист товариша піднялись лицарі кількох великих міст України.
Акції протесту відбулися не лише в Одесі, а й у Києві, Харкові, Дніпропетровську та Запоріжжі. Одесити протестують вже вдруге. Вперше вони збиралися біля обласного управління внутрішніх справ тиждень тому і направили звернення до міністра М В С України Віталія Захарченка. Але захисники закону на протести поки не реагують. Минув місяць, як Ростислава Мірошниченка затримала київська міліція. Він йшов на святковий вечір у середньовічному костюмі з бутафорським кінжалом. Його товариші кажуть, що це лише імітація зброї. Клинок не був заточений, тобто він не є холодною зброєю. Незважаючи на це, слідчий вимагає від Ростислава визнати свою провину. Якщо він зізнається, ризикує отримати до п'яти років ув'язнення.
Э, Пока неизвестно, чем закончится дело, потому что Ростислав сейчас советуется с юристами, пока нет никаких продвижений. То есть все пока на каких-то этапах разработки. Сегодня мы будем подписывать петицию и направлять ее в прокуратуру.
Ростислав Мірошниченко брав участь у багатьох фестивалях та лицарських турнірах в Україні і за кордоном. Жодного разу прикордонники і поліція інших країн не висували претензій щодо ігрової зброї. Не було конфліктів і в нас. Чому саме зараз? Після зміни керівництва відомства правоохоронці почали виявляти надмірний ентузіазм. Мабуть, хтось дуже прагне вислужитись перед начальством і отримати чергову зірочку на погони. Ось і знайшли злочинця. Так, начебто усі справжні злодії вже сидять за ґратами і більше немає кого ловити. Якщо ж міліцейські слідчі не залишать Ростислава Мірошниченка у спокої, лицарське братство обіцяє продовжувати влаштовувати акції протесту. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».